Тому на 61-шу сесію сільської ради 8-го скликання із 22 депутатів прибуло 16. Відповідно до пункту 1 статті 21 Регламенту роботи позачергові сесії скликаються у випадку гострої необхідності або для розгляду невідкладних питань, які стосуються фінансово-бюджетної діяльності, підвищення обороноздатності держави чи окремих підрозділів ЗСУ, СБУ, НГУ, ТК та для ліквідації надзвичайних ситуацій чи їх наслідків. А також пункту 4 статті 24 Регламенту зазначається, що питання виносяться до порядку денного позачергової сесії сільської ради, розглядаються профільною постійною комісією ради не пізніше, як за один день до проведення сесії. Всі ці наші пункти ми виконали, тому 61-шу сесію 8-го скликання оголошую відкритою.
Єднаємося, люди, у родину, одна громада, ми тепер усі.
Щоб розквітала ненька Україна, в достатку у любові і красі, і дружня громада Мачухівська прославить край великий на віки, де здалечі століть лунала пісня, і боронили землю козаки. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, славетна Мачухівська земля.
Шановні депутати, шановні запрошені, я прошу вшанувати світлу пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Дякую. На сесію прибув Сергій Васильович Білокінь. 17 раз приймає участь у роботі сесії. Для подальшої роботи сесії нам необхідно обрати секретаря сесії сільської ради. У кого які будуть пропозиції? Щодо секретаря, у кого які будуть пропозиції? Власюк Ірина Володимирівна поступила пропозиція. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Ірина Володимирівна. Будь ласка, вітаю вас. Займіть своє робоче місце.
Шановні депутати, пропоную обрати лічильну комісію в складі трьох чоловік. Щодо кількісного складу є пропозиції, зауваження? Немає. Хто за те, щоб лічильну комісію обрати в кількості трьох чоловік, прошу голосувати. Дякую. Утримались, проти немає. Одноголосно. Щодо персонального складу, пропонується до лічильної комісії внести. Пропонується Валентина Дмитрівна Жила, Таран Анатолій Іванович і Макаренко Андрій Борисович. Інші пропозиції є?
Є, мене пропустили в прошлий раз, можна я буду замість Борисовича?
Я вступаю.
Ну, є побажання, є пропозиція. Ніхто не заперечує такої.
Я за, я за.
Андрій Борисович не заперечує, так?
Да.
Хто за те, щоб обрати лічильну комісію в складі Жила Валентина Дмитрівна, Таран Анатолій Іванович і Шапаренко Микола Вячеславович, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую. Будь ласка, лічильна комісія, займіть своє робоче місце.
Я такий, я вас не бачу.
Слідкую за тим, коли
Ні, так він сидить біля мене, каже, йди, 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 йди. Я йому на ногу, правда, наступив.
Так, шановні депутати, як я вже говорив на початку, що виникла гостра необхідність щодо проведення позачергової сесії. Питання пов'язані із фінансовим забезпеченням і роботи нашої громади, і забезпечення обороноздатності нашої країни. Тому дуже вдячний вам за те, що ви знайшли можливість. Вибачаюся, що відірвав вас від роботи, вибачаюся, що сам запізнився трошки, але була поважна причина. Тому продовжуємо працювати і на повістку денну виноситься слідуючі питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Мачухівської сільської територіальної громади за 9 місяців. Галина Миколаївна інформує. Є питання? Хто за те, щоб дане питання внести в порядок денний? Лічильна комісія готова? Да?
Да.
Голосуємо. Так, голосуємо.
Так, нічого. Андрієнко.
Так.
Білокінь Сергій Васильович. Борисенко. Власюк Ірина. Галушка Володимир. Григоренко. Григолевич.
Так.
Жила Валентина. Клименко. Корба. Корнійчук. Корінний відсутній. Макаренко Андрій Борисович, добра людина. Мельник відсутній. Михайлик Віталій.
Приходько.
Так.
Савинський.
Так.
Таран.
За.
Ага. Ткаченко.
Да.
Шапаренко, так. Борисенко.
Да.
Власюк.
Так.
Галушка. Григолевич.
Так.
Жила. Клименко.
Так.
Корба.
Так.
Корнійчук.
Так.
Макаренко. Михайлик.
Да.
Приходько.
Так.
Савинський. Таран.
За.
Ткаченко. Шапаренко, так. Проголосували.
Рішення прийнято, дякую. Шановні, які будуть ще доповнення до повістки денної? Прошу проголосувати повістку денну за в цілому.
Голосуємо. Білокінь.
Так.
Андрієнко. Білокінь. Борисенко. Власюк.
Так.
Галушка. Григолевич.
Так.
Жила.
Так.
Клименко.
Так.
Корба. Корнійчук. Макаренко.
Так.
Михайлик.
Да.
Приходько. Савинський. Таран.
За.
Ткаченко. Шапаренко, так.
Рішення прийнято, дякую. Шановні, переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Мачухівської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року. Бюджетна комісія розглянула, схвалила на сесію.
Шановні, ну коротко озвучу для всіх депутатів, вони всі були присутні на комісії. Бюджет Мачухівської сільської ради за 9 місяців по загальному фонду доходної частини без врахування трансфертів виконаний на 106%. Перевиконання 3 544. Бюджет з урахуванням трансфертів на 100,5%. Дотації отримані в повному обсязі, субвенції з держбюджету в повному обсязі, субвенції з місцевих бюджетів інших фінансуються на 86,4% відповідно до поточної потреби. По видатках загального фонду бюджет виконаний на 82,1%. Освіта використала кошти на 82,2%, охорона здоров'я на 74,6%, культура на 72,8%, соціальний захист на 61,5%. Відповідно до програми підтримки Збройних сил України, Служби безпеки, Нацгвардії, тероборони були затверджені за звітний період кошти 1 мільйон 596 тисяч гривень. Станом на 1 жовтня профінансовано 1 мільйон 46,4 тисяч гривень. Це в нас там іде технічне обслуговування системи оповіщення, послуги з відправлень документів Укрпошта, письмова кореспонденція і кошти в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень виділені на трансферти до державного бюджету, а саме Нацполіція 600 тисяч гривень, СБУ 100, районна військова адміністрація 300, військові частини 500 тисяч гривень на закупівлю БПЛА, портативних зарядних станцій і придбання матеріально-технічних засобів. Військовим кошти перечислені в повному обсязі, 500 тисяч неосвоєних, це йде в нас по Поліції обласному управлінню. По благоустрою населених пунктів кошти освоєні на 47,4%. В принципі, кредиторської заборгованості немає ні по захищеним статтям, ні по яких. Проплати на сьогоднішній день здійснюються в повному обсязі поки що. Прошу підтримати, щоб ми змогли спрямувати кошти.
До звіту за 9 місяців є питання до Галини Миколаївни? Немає. Прошу проголосувати за основу і в цілому. Голосуємо.
Так, Білокінь, Андрієнко, Білокінь, Борисенко, Власюк, Галушка, Риголевич, Жила,
Так. Так. Так.
Так.
Клименко, Корба, Корнійчук, Макаренко, Михайлик, Приходько, Савинський, Таран, Ткаченко, Шапаренко так.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до показників бюджету. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до показників бюджету Мачухівської територіальної громади, який передбачає наступні групи уточнень. Перше – це додаткове виділення коштів на загальну суму 3 мільйони 461 тисяча 861 гривня, а саме по виконкому загальна сума 270 тисяч 519 гривень, із них на придбання сейфа відділу військового обліку 6 тисяч гривень, надання доступу до користування веб-сервісом Кадастр.UA та проведення аналітичної обробки даних по землеустрою 26 тисяч 934 гривні, по місцевій пожежній охороні 217 тисяч 585 гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації та ремонт системи опалення. По благоустрою 20 тисяч гривень, це 4,5 придбання трьохфазного лічильника і 15 500 обслуговування вуличного освітлення. По гуманітарному відділу 1 мільйон 702 тисячі 342 гривні.
На п'ятницю до вас, так? І тепер на п'ятницю ми вам да.
Це в нас виконання робіт по об'єкту капітальний ремонт підвального приміщення найпростішого укриття в Плосківській ЗОШ.
Ви новою почтою чи делівері?
По соціальному захисту 1 мільйон 400 тисяч гривень на виконання комплексної програми підтримки захисників і захисниць України та членів їх сімей для матеріальної підтримки компенсаційними коштами для оплати за опалення в опалювальний період 25-26 роки.
Так.
По програмі підтримки перевізників 40 тисяч гривень компенсація за пільговий проїзд автомобільним транспортом і 49 тисяч це на цільову програму підтримки Збройних сил. Це в нас субвенція для Полтавської районної військової адміністрації на закупівлю паливно-мастильних матеріалів для забезпечення здійснення заходів з перевезення резервістів та військовозобов'язаних від збірних пунктів до навчальних центрів або військових частин. Також проектом рішення передбачено перерозподіл кошторисних призначень відповідно до звернень головних розпорядників коштів.
А саме по виконкому зекономлені кошти після проведення процедури закупівлі бензину 8670 гривень спрямувати на придбання бланків 6350 та публікації в газеті «Вісті» 2320 гривень. По первинній медичній допомозі перерозподіл коштів пропонується зменшити витрати на оплату праці та нарахування на оплату праці і спрямувати дані кошти на придбання холодильних елементів для амбулаторій громади та пільгові рецепти. По гуманітарному відділу пропонується зменшити на 64 545 гривень оплату за природний газ, спрямувати кошти на поточний ремонт фасаду вхідної групи Мачухівського ліцею 30 тисяч, на поточний ремонт автомобіля 18 655, навчання відповідальної особи з правил безпеки системи газопостачання та видачі посвідчення 890 гривень. По комунальній установі Мачухівський центр культури, дозвілля та бібліотечних послуг перерозподілити 3 тисячі, зменшити видатки по бібліотечним закладам і збільшити видатки на оплату послуг. Також 15 тисяч спрямувати на оплату за послуги встановлення та обслуговування програмного забезпечення. По відділу соцзахисту пропонується перерозподілити 50 тисяч з програми соціального захисту населення по наданню соціальних гарантій фізичним особам, зекономлені кошти спрямувати на придбання комп'ютера 20 тисяч і комп'ютерної техніки 13 тисяч, і заправку картриджів та оплата послуг за ліцензію. По фінансовому відділу 1500 пропонується зменшити кошти на оплату послуг і 800 зменшити з оплати водопостачання і спрямувати ці 2300 на предмети і матеріали, а саме для забезпечення придбання мережевих фільтрів.
Хоч і не по всім громадам.
І по Терешківській сільській раді, по ДЮСШ «Колос» пропонується погодити зменшення видатків на природний газ 1000 гривень, які ми виділяли, і спрямування їх на придбання предметів і матеріалів. Там по гирьовому спорту обладнання просять погодити придбання. Також проектом рішення передбачені трансферти з інших бюджетів. Це з державного бюджету нам дають 532 тисячі 100 гривень на харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Також пропонується Перерозподілити кошти доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Кошти були сплановані на вересень місяць. Перерозподіл прийшов на жовтень, листопад, грудень. Також по субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами кошти в сумі 19 700, які були затверджені на попередній сесії, перерозподіл по кодам класифікації без зміни суми і по субвенціям з інших місцевих бюджетів. Субвенція з бюджету Щербанівської сільської територіальної <clears throat> громади для КНП «Центр первинної медичної допомоги» 160 тисяч виділили на пільгові рецепти населенню. По Коломацькому сільському бюджету, по Центру первинної медичної допомоги пропонується перерозподіл кошторисних призначень, а саме зменшити видатки на оплату послуг 25 тисяч, нарахування на зарплату 12 400 і спрямувати 12 400 на придбання термосумок, холодових елементів для амбулаторій Коломацької громади. По Великорублівській сільській раді також по центру первинної медичної допомоги перерозподілити кошти з оплати послуг 40 тисяч і спрямувати їх на придбання термосумок і холодильних елементів для амбулаторії Рублівської громади. У мене все, прошу підтримати.
Шановні, на бюджетній комісії розглядалося це питання, обговорювалося. І ви, як бачите, то виділення коштів небагато, але перерозподіл ми зараз дивимося, де яка економія є, і йде максимально перерозподіл. Будь ласка, хто які запитання є? Будь ласка.
У мене є запитання, а компенсація на дрова тільки військовим?
Да.
Бо в нас є жителі, яким ампутували кінцівки, ноги, і вони пенсіонери. І ми їм можемо допомогти, щоб якось компенсацію.
Оксана Івановна, будь ласка.
Було два запроса, і ми вже з Семенком це питання вирішуємо. Їм привезуть дрова.
Да.
Да.
Питання.
Дякую. У кого які ще питання є? Шановні, якщо немає питань, прошу прийняти рішення за основу і в цілому. Прошу проголосувати.
Білокінь, Андрієнко,
Так.
Так.
Білокінь, Борисенко, Власюк,
Так.
Так.
Галушка, Григолевич, Жила,
Так.
Так.
Клименко, Корба, Корнійчук, Макаренко, Михайлик,
Так.
Да.
Приходько, Савинський, Таран, Ткаченко, Шапаренко так.
Так. За.
Рішення прийнято. Шановні, в кого які будуть зауваження до проведення сесії?
Закрити.
Поступила пропозиція закрити сесію. Питання ми всі з вами розглянули, прийняли відповідні рішення. Якщо немає заперечень, зауважень, 61-шу позачергову сесію 8-го скликання оголошую закритою.
Єднаємося, люди, у родину, одна громада, ми тепер усі, щоб розквітала ненька Україна, в достатку у любові і красі, і дружня громада Мачухівська прославить край великий на віки, де здалечі століть лунала пісня, і боронили землю козаки. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля. Благословена будь земля прадавня, хай миром щедро сіються поля, Тобі співаєм пісню величальну, славетна Мачухівська земля, славетна Мачухівська земля.
Ще раз дякую всім за роботу. Тихого, приємного тижня.